Привіт! Сьогодні в рубриці «Бібліотекар рекомендує» цікава тема «Як дбати про ментальне здоров'я». Воно є невід'ємною частиною нашого життя. Підтримувати ментальне здоров'я можна самостійно за допомогою книжок. Читаючи книжки, вчимося умінню розпізнавати і приймати власні емоції, зрозуміти себе, справлятися зі стресом. Зараз є велика кількість чудових книг про ментальне здоров'я, які допомагають та навчають, як уникати стресовних ситуацій, долати життєві стреси. У фондах нашої бібліотеки на вас чекають такі книги, як Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу», Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією», Томас Еріксон «В оточенні ідіотів» або «Як зрозуміти тих, кого неможливо зрозуміти», Винославська «Людські стосунки», Мек Джей «Визначні роки», Гел Ел Елрод «Чудовий ранок. Як не проспати життя», Деніел Гоулман «Емоційний інтелект. Книжка, яка змінює уявлення про те, що означає бути розумним». Вони є лише невеличкою частиною величезної літератури, але можуть бути дуже корисними для тих, хто прагне краще розуміти та підтримати своє ментальне благополуччя. До побачення, до зустрічі!